Як кайфово. Як кайфово. А тако! О! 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 Ось що, друзі. Ой-ой-ой-ой-ой. Та ти ви гляньте. Якщо це все діло попадає в камеру, от тут такий комплект наноджига, наноджигова палка, от такий красень. Привіт, друзі! Сьогодні ранкова, ранкова рибалочка. І, чесно кажучи, в мене є задум сьогодні. Взяв наноджигову паличку. Це X-Game шістдесят чотири до двох грамів. Давненько в мене на каналі не було наноджига. Ось, ось сьогодні буде наноджиг. Тема така дуже цікава. Наприклад, приїхали ви на водойму, і у вас в машині є отакий маленький спінінг, є отака катушечка, є отака коробочка з приманочками і флюрик. Все, більше вам нічого не потрібно. Вам не потрібні ті кукани, сітки, там, пакети. Все, ви приїхали кайфанути. А можу так сказати, дрібну рибу майже на всіх водоймах ви завжди знайдете. Дивіться, у мене тут катушка така супер бюджетна. Пам'ятаємо, може хто давно вже на каналі пам'ятає, це, ця, це та катушка, яку я впустив взимку в мінус одинадцять, да? Да, було мінус одинадцять, і я її впустив у воду. Достав, блін, вже забувся, як вона крутиться, отак. Достав, роблю закид, починаю крутити, і вона замерзла. І прям дивлюся, на глазах такий, е, така крига з'явилася. Що, пам'ятаємо, приїхав додому, кинув на батарею. І що, друзі? Висохла вона, і гляньте, крутиться. Ну, мені здається, я її вже і показував вам після того. Так, все це діло прикручуємо. Супер легесенький, легесенький виходить комплект. Блін, ну у кого ще нема, я кажу, наноджиг потрібно мати. І дивіться, ну можна, от гляньте, ще з собою можна взяти отакеньку штукенцю. Друзі, ну не знаю. Я, наприклад, уже у багатьох її бачив, не знаю, як ви. Дивіться, може кому цікаво. Покажу. Я коли побачив, коли посидів на цьому стільці, сразу собі замовив. Дивіться, тепер возю його в багажники. Просто покажу. Ну це, друзі, якщо кому цікаво. І посилання дам під цим відео, де я брав. Гляньте, ось о, от така штука. Ну, реально в мене в бардачку вона в багажнику. Отако розбирається це все діло. Отако збирається. Тихесенько, де вона тут? Ага. Чик. Чик. Дивіться. Все. Все. Вдягаємо спинку.
Так, стілець готовий. Коли я такий стілець побачив в магазині, ну, трішки було смішно. Думаю, ну що воно таке? Коли сів, друзі, блін, як у коконі. От, от чесно, повірте мені, і мої знайомі теж такі придбали і кажуть, сто двадцять кіл просто для цього стільця не про що. От сіли, якщо у вас сто двадцять кіл, просто будете сидіти. Ну, я так, шістдесят сім, то гляньте, просто мені. Ну, це така тема, знаєте, ненадовго. Це не сидіти, коропа там ловити чи на фідер. Для цих цілей є трішки інші стільці. Це так, достали, просто десь посиділи, щось перекусили, навіть отак з наноджигом для суперлінтяя закинули, крутите, виважуєте, рибку знімаєте, викидуєте. Ну, отака темка. І маючи такий набор для повноцінної рибалки, вам більше нічого не потрібно. Для наноджига, звісно, сьогодні вітер. Ну, останнім часом такі вітра завжди. Перший закид. Ух. Ось от, друзі, перша рибка. І дивіться, як кайфово. Як кайфово. Спінінг згибається, наче я тут судака тащу, ну просто здоровенного.
А ну покажи на що. А, понял.
Друзі, ну гляньте, ну задоволення, задоволення приїхати з такою паличкою до двох грамів і піймати рибу. Не на першому закиді, але рибку я піймав. Так, відцепляйся. О, от такий красень. Ну, яка снасть, така і риба, але ж пам'ятаємо, я і на добрячу снасть то теж, ну, мені влітали отакі судаки. То якоїсь такого, ну як, піймав да й піймав. А коли вже в тебе в руках снасть, яка згибається, наче на кілошньої риби, ну це набагато краще. Отако, тако, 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 тако. А тако! О, о, о! Ось що, друзі. Так, зафіксували, зафіксували трофея. Фрикціончик на цій катушці, да, тяжко гарно підстроїти. Да ти що, дивіться, ну поборотися з такою рибкою, це просто саме задоволення. Ой-ой-ой-ой-ой, та ти ви гляньте. Якщо це все діло попадає в камеру, самі гляньте, як воно все чудово. Ой-ой-ой. нуль шістнадцятий флюрик, це добрячий флюрик. Шнур тут нуль другий. Дивіться, дивіться, давай, давай, братка, підтягуйся. Друзі, трофей. Це, можна сказати, трофей. Не вбрав я ваги, так що не знаю. Ну мені тут, здається, за пів кіла е, железно. Ви бачили, ви бачили, нікого не надурив. Все в прямому ефірі. Біла резина, давай, іди сюди. Ах. От тут такий комплект наноджига, наноджигова палка, от такий красень. І тепер скажіть, скажіть мені, що це, ну, блін, не дуже прикольно. Не дуже прикольно мати наноджиговий спінінг. Кайфанути можна. Ви бачили спінінг в бублик, блін. Я просто трішки камеру ракурс змінив, не знаю, попадало, як він бовтихався, чи не попадало. Але, ну, повірте мені на слово, просто шикарний, просто недаремно, друзі, недаремно я приїхав.
Давай, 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 сам. Блін, пішов, пішов. Поставте вподобайку цьому відео. Трішки, може, не так вийшло відео, хотілося, щоб трішки кут був ширше, але ж, ну, наче ото я сьогодні з оператором, він наче ото наїхав на мене, і я крупним планом виважував цього судака. Хоча мені все сподобалось. Мені здається, отой стілець, що я вам показував, потрібно було взяти. А я його не взяв з собою. <laughs> Ну, це так. Якщо ще сісти на стілець, то ця рибалочка буде для лінтяя взагалі. Мені прийдеться ще трішки походити. Опа, підцепчик був. Тут такі камінчики невеликі, тому що коли у вас така ніжненька палка, то ви все відчуваєте. І, до речі, можна сказати так, по чесноку е, працюю зараз майже поверху теста цього спінінга. В мене там півтора грама, тому що, ну самі гляньте, вітер, цей вітер потрібно пробивати. Якщо повішати сюди нуль шість грама, то дуже далеко я не кину. А рибка, ви бачите, майже з викиду півтора грама десь клювала. О, це, блін, блін, друзі, це Дмитрик. Він підібрав, ось, ні, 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 здалося. Він підібрав, судак підібрав приманочку. Я навіть не відчув цього. Трішки ось колихав, він підібрав. Дивлюся, що ж таке спінінг в дугу, блін. Так, супер. Просто рибалка вже супер. Бачимо, на зацепах спінінг ось ось згибається. Супер таку жорстку проводку я їм зробити не можу. Таке волочіння. Але тут мілко, і мені здається, судак полюбляє отакі протяжечки. Сильно бовтати йому не потрібно. Є в мене на цій водоймі відео одне, де я вам показував одну проводку, тинь-тинь-тинь-тинь-тинь, отак на паузі. Ну, цим спінінгом так не зробиш, але принцип майже той же. Рибак до мене підійшов, я першого судака коли взяв, він підійшов, покажи, покажи, на що ловиш. Ну і дивиться приманку. <laughs> У нього спінінг такий, ну, добрячий. Мені здається, він цю приманку просто їм не закине. Ну, не здається, а сто відсотків. Там нитка у нього як палець, так, знаєте, якщо зацепив, щоб е, видьоргувати, розгибати гачки.
То така снасть дуже і дуже делікатна. Не всім вона, ну, скажімо так, мені здається, вона всім потрібна. Потрібно мати і спробувати, хто не пробував наноджиг такий, потрібно спробувати. Хоча ще раз, мене хтось поправить, Дмитрик, півтора грама — це не наноджиг. Це не наноджиг, але ось, ось, блін, десь ось прям поруч була клівака. Друзі, було ще в мене дві тільки що нерезультативні покльовочки. Тільки що збагнув чому. Фрикціончик, коли я цього судака виважував, я сильно-сильно там попустив його. І є кліваки, я щик, що воно тут дринь, дринь, блін, не міг зрозуміти. Ну не сразу зрозумів, що треба підтягнути фрикціончик. Зараз підтягнув, все буде добре. Краще, коли рибка візьметься, потім бистренько його е, попустити. Щось дрібне, але гляньте, як згибається паличка. Щось дрібненьке, блін, зійшло. Да що ж таке? Опа, добило, добило, добило. Добило. Отако, тако. Судачок. Знову, знову, друзі, судачок. <laughs> Киньте в мене камі... Блін, не вбив, я його не вбив. Киньте в мене камінням, якщо вам би така риболовля не сподобалась. Блін. Оце це неуважність. Оці, блін, вольфрамки, ну, пам'ятаємо, вже багато разів казав, отако вона в мене сповзає, і гачок з приманкою залишився, мабуть, у судака. Ну, сто відсотків, бо тут я не бачу. Ладно, ладно. Десятий номер гачка, те, що доктор приписав. Фетік в один і два дюйма. Останній, залишився в білому кольорі останній. Не буду нічого перев'язуватись, таким же макаром і вдягну. Треба все ж таки тут якісь стопорки в'язати. Опа! Ще один навис. Ой-ой-ой, давай, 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 давай. Не крупний, але потужний, потужний. Піднімемо цією палкою. Цю палку ви бачили, можна згибати як завгодно. Підвис.
Просто в шахту. Друзі, от тому я і казав, потріб-, вірніше показував, потрібно мати ще інструмент. Тому що на наноджигі у цьому приманка дуже невісома і рибка може заковтувати дуже і дуже сильно. Так, відпускаємо. О! Рибку відпускаємо. З інструмента в мене отакі щипчики, щоб доставати, і кусачечки, щоб, ну, флюр перев'язати. Дивіться, хтось загубив гарну-гарну блешню. Ну, не знаю, наскільки вона гарна, щось навіть написано. Ві... Вінез. Коротше, отака блешня. Мені така блешня не потрібна, ось на ка-, на камінчик покладу. О, у мене і своїх блешень дуже і дуже багато. Опа! Та ти що, ти що? Є, є! Ось сьо! Потужно! Так, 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 давай, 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 давай. О! І знову грузик, друзі, гляньте, тікає. І просто грузик тікає. Хорошо в цих штанях кармани є, і можна спінінга туди кинути. Дивіться, цього судака потрібно акуратненько випустити і не повторити ту помилку, яку я вже повторив. Отако, ну, гачок знявся з проволоки і вместе з приманочкою білого кольору судака я випустив. Так, цього судака теж ми випускаємо. Ну, друзі, ну скажіть, ну, така супермікрушна риболовля теж дає задоволення. Не побоюся цього слова. Нано, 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 нано. Ну, щас закидаєте ви мене, блін, коментами, що це не нано. В такий вітер, блін, і це нано. Дивіться, на спінінгу десь тут бачив. Ага, ось отуто. Бачимо, написано нано. Саме задоволення. Отако пуляти одною рукою. Завжди, завжди таке, ну, про таке мріяв.
Тинь-тинь-тинь. Тинь. Проводка чисто така волочаща. Вітер нельзя задати гарну таку гру. Палка валиться, приманка цепляється за дно, і воно паличка так провалюється. Повішав би один грам, якби не було вітра, і було би, ну просто по тако, по тако, по тако б задавав би таку би проводку б йому. Опа, ось! А, а може і добре, що, що не ставлю один грам, а показую, ну от все в живому, все, як кажуть, в прямому ефірі. Бачили, дрррр, дрррр, таку дрож давав, давав, і отакий судак знову позарився. Блін. А цей взяв, цей взяв так добряче, прийдеться брати інструмент. Що, можна вже констатувати, що риболовля вийшла супер. Незважаючи на вітер, незважаючи на те, що, ну, кадри ви самі бачили, як міняється погода, то сонечко заходить, то виходить. Риболовлею я залишився задоволений. Вигуляв спінінга. Ну, все, мені здається, супер. Ще одного ловимо і все. І, до речі, сьогодні не всі клювання були з викиду. Частіше за всього всі проводки, частіше за всього всі проводки я роблю сьогодні до самого берега, тому що прям десь метра два біля берега теж в мене були сьогодні клювання. І були такі результативні клювання. Мікрушна ця тема. Рибка йде, дрібна рибка не боїться, вона прям підходить до самого берега, до самого рибака. Друзі, прям, прям довів до берега окунь. Ну все, ну просто прям довів до самого берега. Дивіться, не крупний, але це риба. Да, отой судак, який, мені здається, там в пів кіла, якщо б на таку паличку таких постійно косити, ну, на цій рибалці, да, звісно, кінчик був би цікавіше. І мені було б цікавіше постійно оце, знаєте, тримати себе в напрягі. Але ж, незважаючи на це все, он біля мене, я приїхав, стояв рибак. Я сразу ловлю судака, він підійшов, блін, покажи, бо він стоїть, ніфіга не ловить. Я йому показав, тільки в білому кольорі була така, випускаємо, в білому кольорі була приманочка. Він отак щось дивився, дивився. Я йому тільки не сказав, що потрібно, ну, ще отака ниточка нуль два, флюрик тут нуль сто шістдесят там якийсь, блін, дайте гляну. нуль сто шістдесят один. нуль, ну, коротше, нуль шістнадцять, нуль шістнадцять флюрик.
Паличка до двох грамів. І тоді будете з рибою. Цього я всього не встиг йому сказати. Але ж знайшов на водоймі блешню. Поставив її на камінчик, так що якийсь рибак буде проходити, собі забере. Дивіться, кому сподобався такий формат відео. Ну, чесно кажучи, я просто хотів вигуляти наноджигову паличку. Друзі, підписуємося на мій канал, ставимо вподобайку. І слава Зе Се У! А я ще декілька риб піймаю і поїду додому.